Зараз я направляюсь до музею Мадам Тюссо і переходжу міст, і подивіться, який гарний вид відкривається на Біг Бен і на лондонське око. Взагалі сьогодні погода дуже класна, тепло, немає дощу і можна прогулятися.
В центрі міста сьогодні дуже багато людей. Дуже давно хотіла потрапити до музею мадам Тюссо.
Так, я зараз проходжу чергу і хочу вам сказати, що обов'язково приїжджайте е, раніше, але вони пускають за десять хвилин до початку. Тобто, наприклад, як у мене білет на чотирнадцяту тридцять, я ось на вулиці стою в черзі в чотирнадцяту двадцять.
Поки ви переглядаєте відео, я розкажу вам невеличку цікаву історію.
Так, ну що, почнемо. Коли заходите в ліфт, то об'являють, що ви зараз в музеї Мадам Тюссо. І ось на другому поверсі є ось така невеличка фотозона, де ви можете сфотографуватися.
Ганна Марія Тюссо – скульптор, засновниця відомого музею воскових фігур Мадам Тюссо в Лондоні. Марія Тюссо – творець знаменитого музею, аж ніяк не була першопрохідником у своїй справі. До речі, як і вродженою англійкою, як багато хто вважає.
Марія Тюссо народилася у французькому місті Страсбург. Вже у вісімнадцять років Марія почала навчати принцесу Єлизавету. До тисяча вісімсот другого року мадам Тюссо встигла накопичити невелику колекцію скульптур. Наступні тридцять років вона їздила Англією зі своїми роботами. І лише в тисяча вісімсот тридцять п'ятому, після довгих умовлянь членів сім'ї, мадам Тюссо вирішила відкрити постійну виставку на Бейкер-стріт. Успіх не забарився. Лондонці стояли в черзі, щоб подивитися на воскові постаті. Сучасний музей давно переїхав із Бейкер-стріт на Мері-Лебон-Роуд. Після смерті мадам Тюссо колекція музею продовжує поповнюватись. А це моторошна локація і дуже страшні фігури. Дуже мало знімала, бо знала, що Ютуб забанить. І що мені ще сподобалось, те, що під кожну локацію своя музика. Музей воскових постатей мадам Тюссо відомий у всьому світі. Він був перший свого роду. І незважаючи на те, що згодом у нього з'явилося безліч конкурентів, він досі залишається неповторним. У ньому представлені найкращі за якістю воскові фігури. І відвідати одну з цих філій цього музею при нагоді однозначно варто. Філії музею воскових фігур існують у двадцяти чотирьох містах світу, але основна експозиція знаходиться у Лондоні. Своє прізвище мадам Тюссо отримала від свого чоловіка. Шлюб цей виявився недовгим, але прізвище воно прославило на весь світ. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році пожежа знищила будівлю музею воскових фігур, а також більшість експонатів. Проте мадам Тюссо завбачливо зберігала всі шаблони окремо, тому експонати вдалося відновити. У середині дев'ятнадцятого століття мадам Тюссо виготовила воскову копію самої себе. А тут пропонували зробити свою руку в будь-якій позиції. Звичайно, це не безкоштовно. Музей воскових фігур регулярно поповнюється новими експонатами і зараз у наші дні. Основна лондонська експозиція музею включає понад тисячу воскових фігур. Сьогодні, щоб зліпити одну фігуру, триває близько чотирьох місяців роботи. Тепер творить не один майстер, а команда із двадцяти скульпторів. Волосся для фігур використовують тільки натуральне, а природного кольору шкіри досягають нанесенням численних шарів фарби. Ще був такий цікавий альбом, де можна було написати щось на згадку.
Так як нещодавно була коронація, то в музеї мадам Тюссо не обійшлось без королівської сім'ї. Першою людиною, чию воскову фігуру вона створила повністю самостійно, став знаменитий французький літератор Вольтер. Якщо чесно, я просто була в шоці, ці фігури і взагалі всі фігури дуже схожі. До речі, фігури завжди подорожують. Наприклад, якщо я захочу приїхати ще раз до музею мадам Тюссо у Лондоні, то, скоріш за все, що я вже ці фігури не побачу, а побачу зовсім інші. Мені іноді здавалося, що біля мене стоїть людина, а не фігура. А далі ми почали спускатися вниз, і я навіть не здогадувалась, що на мене очікує. А як виявилось, це була міні-історія про Лондон та й взагалі про всю Великобританію. А далі нас посадили в такі міні-таксі. Мене посадили одну, так як я була одна. Всі, хто приїхав парами або сім'єю, всіх садили разом. І ця подорож тривала приблизно хвилин сім-десять. Взагалі було прикольно. Також були воскові фігури, і я себе відчувала маленькою дитиною.
А далі ми опинилися перед входом в кінотеатр. Також я не знала, що це буде, і навіть не очікувала. І стояли ще такі невеличкі стелажі з їжею. Я собі замовила ось таке морозиво. До речі, дуже смачне. Було декілька героїв із Марвел і невеличкий міні-фільм.
Я вже вийшла з музею, хочу вам сказати, що це було просто неперевершено. Якщо буде час, обов'язково сходіть. Я там провела більше ніж дві з половиною години. І я навіть можу сказати, що те, що я побачила, то це навіть е, коштує більше грошей, ніж я заплатила за білет. Там дуже круто, там багато спецефектів. Також є міні-фільм, нам показували, е, коли я була, був Марвел. Також декілька поверхів, дуже багато воскових фігур. І возили нас ще на міні-таксі і показували, який був раніше Лондон. Тому, якщо у вас є час, обов'язково приїжджайте і дивіться. Це просто супер, чесно вам скажу. Я отримала такі емоції, просто не можу вам передати. А зараз я направляюсь в один із найпопулярніших районів у Лондоні, це район Сохо.
До речі, до Лондону я приїхала після коронації Карла Третього, тому так багато прапорів. Сохо – торгово-розважальний квартал у центральній частині лондонського Вест-Енду. У південній частині району розташований лондонський Чайнатаун. На захід від Сохо знаходиться фешенебельний квартал Мейфер. Раніше на місці Сохо було невелике село, поки Генріх восьмий не наказав розбити в тисяча п'ятсот тридцять шостому році королівський парк біля резиденції Уайтхолл. На відміну від престижних сусідніх кварталів, в Сохо селилися переважно іммігранти. У першій половині двадцятого століття недорогі кафе стали місцем зустрічей представників богеми, письменників, художників, інтелектуалів. З середини двадцятого століття особливо активно почало розвиватися музичне життя Лондона. Особливу популярність завоювали джаз і пізніше рок. В даний час Сохо вважається головним кварталом Лондона з великою кількістю театрів та кінотеатрів, нічних клубів, пабів, публічних будинків та секс-шопів.
Сохо також щорічно є центром проведення прайд-параду у Лондоні.
Я все-таки не втрималась і вирішила проїхатись на легендарному лондонському автобусі. І я вам скажу, що види також тут такі класні. Проїжджаємо дуже багато гарних локацій. І Лондон з автобусу трошечки по-іншому виглядає. Я ще більше закохалася в це місто. Я вже сьогодні стільки пройшла, вже чотирнадцять кілометрів. Вчора також було тринадцять там з копійками, але зараз я їду додому, треба підзарядити телефон, е, повечеряти. Хоча я ще не знаю, де я буду вечеряти, можливо, повечеряю і в центрі міста. Точніше, не в центрі міста, а біля Біг Бену. Зараз побачимо. І, е, і хочу ще побачити Біг Бен та Тауерський міст ввечері. Бо це пропустити також неможливо. Тому зустрінемось згодом.
В Лондоні я пробула лише два дні, поїла смачної їжі, побувала в дуже цікавих місцях, і я просто закохалася в це місто. Я побачила лише відсотків десять всього Лондону, і я обов'язково повернусь.
Так, друзі, я трошечки відпочила, зарядила свій телефон і приїхала до Біг Бену і на міст, щоб вам познімати цю красу. Зараз не так сильно видно, трошечки потемнішає, і все обов'язково вам покажу. Я просто в захваті від цього міста, <laughs> якщо чесно, дуже гарно.
Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.